31 жовтня 2025 року з 12 години ночі якась невідома особа припинила електропостачання за адресою Ярослава Мудрого, 13, місто Красилів. По цьому факту я буду звертатися із заявою про вчинення злочину. Сьогодні я визначуся із правовою кваліфікацією, так як е, в мене в холодильнику були дороговартісні ліки. Е, Приблизна вартість ліків е, 165 тисяч гривень. Ліки призначені для мого хворого чоловіка, який перебуває на довготривалому та дороговартісному лікуванні. Е, Я неодноразово з 12 години ночі до пів шостої години ранку телефонувала на гарячі лінії 101 та 102. Особи бездіяли, тобто повна бездіяльність, некомпетентність. Скажіть, де установка автономної генерації? В Житомирі є, в Одесі теж є.
Ну, я не знаю. Я не електрик і е, с- освіти не маю.
То зачекайте, Тарас, майте терпіння вислухати, будь ласка.
Ну, я слухаю.
Е, в нас Островська Ніла, яка називає себе міським головою міста Красилова, постійно кудись мандрує. Якийсь там пише, що вона делегат. На Україну їх виділили приблизно, приблизно до 90, я не пам'ятаю точної кількості таких установок. Де ця установка? Якщо в людей відсутнє електропостачання, значить треба під'єднувати цю установку. І в людей відновиться і електропостачання, і одночасно відновиться в людей і водопостачання, і газопостачання, тому що коли немає світла, все припиняється. А в мене важкохворий чоловік. Ліки дороговартісні, вони зіпсовані. Що мені робити? Ну от скажіть, що мені робити? Ліки зіпсовані, їх немає. Що далі? Я, я вчора неодноразово телефон.
Це ваш питання. Чи ви хочете заявляти позов, чи ви пишете заяву про злочин.
телефон. Я звернуся із заявою про вчинення злочину, а ви що мені рекомендуєте?
Ну, я не можу вам е, ви- вас на, як сказати, вас наштовхувати на якусь чи вибирати вашу лінію поведінки.
От я прийшла до вас і повідомляю.
Ви скажете, що я вам так сказав, а потім у вас щось там не станеться, так?
Так я вас повідомила, що ви будете робити? Ну, я вас повідомила про злочин.
Ну, в мене також світло виключається, в мене теж троє дітей, то, то що, то що я маю вам?
А ви почули уважно? У мене важко хворий чоловік. Ліки в холодильні, в холодильнику вартістю приблизно 165 тисяч гривень.
Ну, я розумію вас. Ну.
Ви знаєте, що він на довготривалому і дороговартісному лікуванні. Я неодноразово зверталася до вас із заявами про вчинення злочину, що в мене викрали автомобіль. В ньому було 740 тисяч. Ніхто не знає, де автомобіль і де гроші. Тепер ліки зіпсовані. Це що, спеціально за мою громадську позицію чи що?
Послухайте, на розгляд мені ваших звернень не повідомляли.
Вас вчора повідомляли взагалі 102, що відсутнє електропостачання?
Я цей тиждень не є черговим прокурором і.
А от Войтів каже, що його повідомляли, і ніхто ні- вас чомусь не повідомили.
Ну, можливо, він, можливо, можливо, він є черговим прокурором. Того, якщо в нас кожен тиждень хто заступає, то відповідно володіє інформацією, що робиться на території місця дислокації.
Ага. То його повідомили, понятно. То чому не було світла? Ви казали, що вас теж не було. Яка причина?
Ну, вас це що, хіба влаштовує?
Ну, Є загальнодоступна інформація про те, що е, оприлюднено по Україні графіки відключення.
Угу.
е,
На підставі чого?
Ну, гр-
Ну, на підставі чого?
Ну, слу- дивіться, я не вникав в ситуацію того, що я не є.
якщо графіки відключення, то, е, то май, вони мають бути затверджені, і в цього графіка відключення має бути прізвище, ім'я по батькові.
е, е,
Хто на себе взяв відповідальність позбавити людину життєво-природнього ресурсу? Хто? Ніхто не має права чи своєю дією, чи бездіяльністю позбавити людей життєво-природнього ресурсу. В нашому випадку, що не казав?
Дивіться, я не казав. Я не казав, що хтось має право таке робити чи позбавляти.
Ну, так ви ж кажете графіки, ви себе називаєте прокурором, Тарас.
Але
Ну, а
Е, послухайте, що ви
То що за
перевірити?
конкретно від мене хочете? Ви хочете подати заяву, я готовий її прийняти.
бездіяльність? Я обов'язково звернуся, завтра звернуся.
Ви хочете, хочете почути якусь рекомендацію.
Я вас повідомила, щоб ви відреагували і втрутилися в цю нелегку ситуацію.
Дивіться, я вас попрошу, я ж до вас без емоцій. Я слухаю вас, відповідаю на ваші запитання, те, що ви кажете.
Давайте без емоцій. Так, давайте. Так треба не тільки відповідати, треба ще щось робити, розумієте, одна бездіяльність.
То ви хочете, щоб я що, завтра взяв транспаранти, стояв під обленерго, казав, що не відключайте, будь ласка, світло чи як?
Ні, ви на своїй посаді мусите щось зробити.
В мене законом нема повноважень заборонити обленерго е, вчиняти ті чи інші дії.
Не щось, а відповідно. Тарас, я вас повідомила про злочин.
Розумієте? Якщо у вас є якісь певні обставини, ви можете завжди оскаржити їх як в суді, дії такі, або їхні накази, або так далі.
Ви повинні відреагувати негайно, розумієте? Негайно. Тарас, я до вас постійно зверталася із запитами. Де установка автономної генерації?
Ми не володіємо такою інформацією, і ми не в принципі по закону і не, і не маємо права володіти такою інформацією.
Так ви вже повинні були, так ви вже повинні були з'ясувати, Тарас, повинні вже були з'ясувати, якщо в Житомирі є, в Одесі є, ви постійно мене змушуєте, щоб я зверталася до інших осіб, щоб відновили мої порушені права, розумієте, з заявою про вчинення злочину.
Ми, якщо є такі запити,
Бо у вас якась постійно якась повна некомпетентність, бездіяльність. У мене вже виникає питання, ваша некомпетентність, вона передається якось повітряно-капельним шляхом?
ну це ви, ви е, говорите і трактуєте так, як вам хочеться це робити.
Ну що? Ні, я так говорю, як передбачає чинне діюче законодавство, і буду знов змушена звертатися до уповноважених осіб, щоб відновили мої порушені права.
Я не буду коментувати і не буду. Ну, це ваше право.